У вас як взагалі, ну, думаєте, вистачить сил?
Крильчатку, бо трошки її люфтить. Сама ця, сама підшипник.
Повністю контрольована, тобто ми готові до виконання завдань і раптово виникаючих задач. Зима завжди тут у нас холодна, так що ми завжди готові. Тобто і люди, які тут служать з 24 лютого, вони знають, що таке зима, що таке зима на техніці, в полі, в лісі, тобто з цим проблем у нас немає.